сто сорок сім бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби. Зокрема, вісімнадцять атак російських військ відбили сили оборони на Костянтинівському напрямку. Від початку доби окупанти штурмували позиції наших захисників біля Плещіївки, Щербинівки, Русиного Яру, Софіївки та у напрямках Новопавлівки.
Євген АРТЕМ'ЄВ, псевдокактус, начальник штабу першої комендатури швидкого, швидкого реагування підрозділу «Фенікс», підполковник, виходить з нами на прямий зв'язок. З ним обговоримо оперативну ситуацію. Наші вітання, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, слухайте, про оперативні питання ми встигнемо поговорити, але на початок наш, точніше, ваш збір, який стартує от у нас в етері, ну, можна прочитати, звичайно, на дрони-перехоплювачі е, ви збираєте, але тут я попрошу, аби ви детальніше і ретельніше е, розповіли, переконали аудиторію в тому, що таки треба цей збір підтримати. З цього почнемо.
Доброго вечора. На даний час прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» проводить збір на дрони-перехоплювачі. Завдяки даним дронам ми зможемо зачистити небо на сході українського сонця від ворожої присутності. Зокрема, за допомогою цих дронів ми зможемо зупиняти як російські ударні дрони, це типу «Молнії», «Гербери», «Шахеди», а також і розвідувальні дрони, це «Суперками», «Зали». Зокрема, на кожна гривня – це внесок у чисте небо над Україною. Дякую.
З нуля ми почали, зібрати треба двісті тисяч гривень, тому долучайтесь, будь ласка, всі розуміють, наскільки це важливо, і чим більше зіб'ють отам десь на, в точці зальоту на територію України, тим менше долетить до тилових міст, і треба допомогти нашим військовим, тому долучайтесь, будь ласка, з нуля стартувала. Давайте поговоримо тепер про оперативну ситуацію. Ви працюєте на напрямку Костянтинівки. Що там зараз з логістикою? Все фактично всюди можуть бути дрони, ворожі дрони. Як тепер доїхати? Куди можна доїхати? Чи все затягнуто сітками?
Ну, дивіться, щодо даного питання, на, на нашій ділянці фронту питання логістики є, є вкрай важким. Звісно, ми використовуємо антидронові сітки, так звані, і, і працюємо під їхнім прикриттям. Але, на жаль, це не панацея на даний час, і противник намагається працювати, обходити можливість даних перешкод. Зокрема, в самій на Костянтинівці на даний час цих сіток немає, і це вже дуже велика проблема як для логістики, так і для евакуації. Щодо розмови використання наземних роботів з метою логістики, то ми її використовуємо дуже активно, насамперед з метою убезпечити наш особовий склад.
Коли є можливість, наприклад, відправити в Костянтинівку або, або будь-яку іншу нашу позицію ен ер ка або автомобіль з водієм, то ми, звісно, робимо пріоритет ен ер ка.
Мгм. Ну, до речі, щодо ен ер ка, з якої дистанції використовується для логістики саме е, наземний роботизований комплекс і наскільки ця ситуація змінюється там від, від дня, від е, інтенсивності атак і від чого ще це залежить?
Ну, якщо сказати по поводу дистанції, ми говорити про це не будемо. Я кажу, як я вже зазначав, що ен ер ка використовується основне для забезпечення цілісності особового складу. Відповідно, ми за допомогою ен ер ка доставляємо боєприпаси, провізію, необхідне майно на позиції.
Раніше ви казали, що росіяни важкі дрони не застосовують на вашому напрямку. Як тепер? І е, що це за важкі дрони? Це бомбери чи це ті дрони, які доставляють, е, ну, фактично виконують логістичні функції?
Ну, на даний час я б не сказав, що противник активно використовує важкі дрони. Як і раніше, перевага лишається за це еф пі ві-дрони, а також коптеру типу Mavic або йому подібними. Є поодинокі випадки використання важких дронів противником, але в суцільному ми картинку не бачимо, з якою метою він їх використовує. Це може бути як і логістичні місії, це доставки до провізії чи боєприпасів на позиції, а також може використовувати для нанесення ураження по передньому краю по силам оборони.
Так, якраз зараз, бачите, в нашому полівікні мапа повітряних тривог шириться Україною. Росіяни знову атакують Україну. Бачите, підходить ніч, з'являються дрони. Повітряні сили повідомляють про Б П Л А в напрямку Запоріжжя, про загрозу застосування балістичного озброєння на частині України. Були пуски кабів на Харківщину, будуть летіти шахеди для того, щоб їх збивати нашим військовим, зокрема і комендатурі швидкого реагування підрозділу «Фенікс» треба дрони-перехоплювачі. От зараз ми на них збираємо в нашому ефірі, тому якщо можете, долучайтесь, будь ласка, зараз навіть гривня, дві, п'ять, все грає роль, головне не стояти осторонь. Реквізити в нас є, і номер картки, ку ар-код, от кому як зручно, скануйте, так набирайте. Але е, не думайте, що це має хтось зробити за нас. Ні, ми маємо це самі робити.
Е, Поговоримо теж про ворожу артилерію на тлі використання дронів, наскільки активно, наскільки часто росіяни використовують і е, чи, чи ви спостерігаєте певні зміни у підходах під час використання артилерії?
На даний час тиші на фронті немає ані дня. Вони використовують як артилерію, так і все, що в них в наявності є. Це і міномети, це також і еф пі ві-дрони, ударні крила, як я вже і зазначав на початку, це молнії, гербери, шахеди і, зокрема, це також авіаційні бомби. Ми намагаємося виявляти такі цілі і при виявленні ми їх знищуємо.
Що говорити про використання малих груп? Відомо, що росіяни вдаються, постійно вдаються до подібної практики. Що ми розуміємо, говорячи мала група, яка це чисельність і е, наскільки сильна або істотна маневреність такої групи е, на землі?
Ну, по малим групам це, виходить, іде на противник по декілька чоловік, вони йдуть на передній край, там збираються загальні групи і чекають, відповідно, команди щодо подальших дій їх на штурм. Зокрема, також просачуються, роблять спроби просочитися, зокрема, в Костянтинівку, але не завжди в них це не виходить, ми виявляємо ці групи і в подальшому знищуємо.
Поки було листочки, вони ховалися в зеленці, а зараз?
Ну, на даний час сама зеленка ще не пропала повністю, скажімо так, є так звані вічно-зелені ще насадження, що значно ускладнює виявлення противника, але для наших пілотів підрозділу «Фенікс» це не є проблематикою, вони виявляються, знищуються. Також противник використовує фортифікаційні і інженерні спорудження, які були виготовлені раніше. Це, зокрема, так звані нори, ями. Також противник використовує і закинуті будівлі, споруди, підвальні приміщення, гаражі. Ну, щодо цікавого, противник використовує так звані тепловізійні плащі, і вони свято вірять, що пілоту еф пі ві чи важкого бомбера буде складно виявити цю ціль. Но поряд з тим, нам навпаки, легше їх виявити, якщо брати довколишнім середовищем, то вони виділяються і це не є проблемою.
Ще раз нагадаємо про збір, який триває, який фактично стартував у нас. Загальний кошторис – це двісті тисяч українських гривень. Маємо станом на зараз понад п'ятдесят тисяч, тобто, ну, фактично одна четверта, але ми маємо можливість цей збір, якщо не закрити сьогодні, то принаймні зробити так, аби він був близьким до закриття. Тому, друзі, будь ласка, не ігноруйте його. Ймовірно, це буде остання така правильна, знаєте, благородна з вашого боку справа на сьогоднішній день, непростий, очевидно, день. І якби він закінчився от саме такою, таким вчинком, тобто донатом, підтримкою українського війська, повірте мені, було би це абсолютно правильно. Тому підтримайте цей збір, поки ми е, продовжуємо нашу розмову. Е, Неспеціалізована техніка, яку росіяни використовують. Тут, знаєте, насправді можна говорити про мотоцикли, про навіть самокати був такий період, та багі, будь-яка інша техніка. Що з цим?
На даний час противник використовує щодо техніки це мотоцикли, відповідно баги, квадроцикли, автомобілі. Щодо квадроциклів, вони, вибачаюсь, мотоциклів, вони їх не захищають. Саме плюс у противника, вони думають, що це швидкість і маневреність від наших пілотів, але це їх не спасає. Якщо говорити вже більш про більшу техніку, це квадроцикли, легкові автомобілі, то вони їх оснащують так званими мангалами і, або йому подібним. Але відповідно тут теж є різниця. Якщо брати любу техніку, нацепити їй більше заліза, то вона вже йде менше маневрена, менше швидкості. І ну, вони використовуються вже для різних цілей. Зокрема, якщо це просто техніка, в неї більша швидкість, вона використовується для доставки піхоти на передній край. А якщо це вже техніка більш захищена, то відповідно в неї логістична місія – це доставка провізії і, і решта на свої позиції.
Спасибі вам е, за ваш час, за те, що е, розказали, пояснили багато чого. Е, Спасибі всім нашим глядачам, хто долучився до збору. Станом на зараз це майже шістдесят дві тисячі гривень. Сподіваємось, що там докрутиться ще якийсь час, сума буде більшою. Дякую всім, хто долучився. Євген АРТЕМ'ЄВ, позивний «Кактус», це начальник штабу першої комендатури швидкого реагування підрозділу «Фенікс», підполковник, був у нашому ефірі.